Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Довго не виходила на зв'язок, були деякі обставини. Я гадаю, що ви мене пробачите за це. Був переїзд із однієї кухні в іншу, в літню кухню. Можливо, у когось теж є такі переїзди. Вони такі, звичайно, проблемні, але літня кухня, вона літня кухня. Тут, звичайно, теж дуже добре готувати. Мені подобаються ці переїзди. Буду сьогодні готувати кабачки. Уже в нас почали родити свої кабачки на городі. Як же без кабачків влітку? Тому простенький рецепт хочу вам показати. Зараз розповім, що нам для цього потрібно. Для цього рецепту нам потрібно кабачки, два помідора, два-три зубочки чесника, пучок укропу я порізала, п'ятдесят грамів твердого сиру потерти на мілкій терці, ось така соломка повинна бути, і дві столові ложки сметани. Кабачки ми зараз будемо з вами нарізати і обсмажувати на олії. Трішки олії, зовсім трішки, щоб змазати сковорідку. Обсмажуємо з обох боків, просто трішечки для, до такої золотистої скоринки. Потім розкажу, що будемо робити далі. Товщина кабачків повинна бути десь сантиметр. Найкраще буде, коли кабачки будуть більшого діаметру. Більшого. Але в мене різні, тому я беру такі, які в мене є. Тим часом, поки смажаться кабачки, нарізаємо до кропу помідори. Помідори нарізаємо міленько, такими кубиками. Коли кабачки підсмажилися, ось такі вони стають, викладаємо їх на пергамент. Далі продовжуємо. Я нарізала помідори. Зараз подавлю сюди часник. Часник можете по своєму бажанню, як вам подобається. Більше, менше, гостріше.
Дві ложки сметани. І я ще, я ще додаю італійські трави. Мені дуже подобається, я їх кругом додаю. А також за смаком трішки солі. Ну, дрібку. Все добре перемішую. Ось така краса вийшла. Тепер чайною ложкою беру нашу начинку і викладаю на кожний кабачок. Ось так. Це навіть може бути святкова така страва. Кому як сподобається. Тепер присипемо твердим сиром. Я клала їх так близенько, щоб якщо твердий сир буде розсипатися, то він, щоб він сипався на той кабачок, що поряд. Ось так. Тепер в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Ось такі виходять кабачки. Підрум'янилися. Аромат стоїть чесничку, запеченого сиру. Ось така смакота.
Ось такі виходять кабачки. Разом з вами я приготувала. Замість сметани можна взяти майонез. Чому я підсмажувала на сковорідці? Тому що вони будуть сирі, якщо їх начинити таким чином сирими. Коли вони підсмажаться, вони бистренько потім пропечуться за п'ятнадцять хвилин і будуть готові. Ось така смакота. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!